Сьогодні близько 8 ранку ворог обстріляв сели Вовчанські Хутори Чугуївського району. Пошкоджено навчальний заклад, повідомили у штабі оборони. Інформація щодо постраждалих встановлюється. Учора протягом всього дня ворог безперервно з артилерії обстрілював місто Куп'янськ.
Внаслідок обстрілів центру Куп'янська пошкоджень зазнало 11 цивільних людей, в тому числі фельдшер швидкої, що надавав допомогу постраждалим. У місті пошкоджено приватні будинки, будівлі підприємств, відділення нової пошти, будівлю закладу освіти та інші цивільні об'єкти. У місті Вовчанськ Чугуївського району через ворожий обстріл загинув чоловік 71 року. Пошкоджено приватний будинок, квартиру в багатоквартирному будинку, будівлю закладу охорони здоров'я. Внаслідок обстрілу села Колісниківка Куп'янського району пошкоджено приватний будинок та газопровід.
Високою залишається і мінна небезпека, зазначають рятувальники.
Вчора близько о пів на 14 у селі Борщова Харківського району на території кооперативу «Дружба» 51-річний чоловік зазнав каліцтва. Перебуваючи на своїй земельній ділянці, він натрапив на протипіхотну міну ПФМ-1 «Пелюстка». Внаслідок вибуху йому відірвало кінцівку.
За даними ДСНС, протягом доби на Харківщині трапилось 8 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Близько 8 ранку у Куп'янську зайнялася одноповерхова приватна будівля, яка потрапила під ворожий обстріл. Площа пожежі склала близько 250 квадратних метрів. Ще дві пожежі окупанти спричинили у Вовчанську приблизно о пів на десяту та 10 ранку. Внаслідок ударів загорівся дах та конструкції недіючої будівлі лікарні площею 1000 квадратних метрів та суха трава поблизу.
По обіді о 14-й ворог завдав чергових обстрілів по Куп'янську, по площі біля Нової пошти. Загорілося відразу 5 легкових автомобілів. Постраждало п'ятеро людей. Внаслідок артилерійського обстрілу Куп'янська о 18-й зазнала пошкоджень будівля навчального закладу. У приміщенні спортзалу горіли залишки зруйнованих дерев'яних конструкцій. О 19-й стало відомо про спричинену росіянами пожежу у тому ж Куп'янську. Горів приватний будинок, ще один зазнав пошкоджень. Але підрозділи ДСНС не залучались у зв'язку з повторними обстрілами.
Проте окупанти не припинили свій терор, зазначають рятувальники. Ще дві пожежі у Куп'янську виникли о 21 та 22 годині. Горіли приватні оселі на площах 20-30 квадратних метрів. Щодо ситуації на фронті, на Куп'янському напрямку тривають важкі бої. Минулої доби росіяни вкотре спробували піти у наступ в районі Сеньківки, інформують у штабі оборони, але отримали жорстку відсіч від Збройних сил України та повернулися на попередні позиції. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків. Новини.